Його стебла містять до 70% целюлози. Висаджена один раз, ця трава росте на ділянці упродовж не менш 20 років. У поточному столітті міскантус переживає справжній бум. Спектр використання міскантусу вражає від енергетики до будівництва, від біопалива до органічних матеріалів та кормів для худоби. До <clears throat> того ж, під час згорання біомаси гігантусу для фермерів це вигідна культура. Адже в Україні... Щось не то. Адже в Україні є перспективні для вирощування міскантусу зони в Поліссі, де за 20 років вирощування ця культура відновить ґрунт до можливості ведення на ньому класичного сільського господарства. Отже, ми бачимо, що міскантус – це не просто травка. Господи. Отже, ми бачимо, що міскантус – це не просто трава. Від Східної Азії до європейських та американських полів він продовжує свій тріумфальний хід, обіцяючи світле і стійке майбутнє.